Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади, другого батальйону, Мар'яні Бабенко, волонтеру з міста Білозір'я, та всій її команді, всім небайдужим, які зібрали для нас оці смаколики, печиво, горіхові перекуси, цукерки, каву, цукор, е, готові супи швидкого приготування, пироги, пироги е, і резинові чоботи, ті, що ми замовляли. Дякуємо. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ось така от смакота.